Микита з дитинства був не з ледачих. Рано залишився без батька і ще підлітком мусив шукати хліб сам. Та в селі роботи не було. Всі сиділи й нарікали: усе забрали, у нас нічого немає. І тільки Микита встав до світанку і рушив. Пішки. Ішов через ліс, села, яри, допомагав, де просили дрова рубав, хату латав, коня підкував. І скрізь отримав не лише кілька копійок, а й добрі слова. Хлопець працьовитий, не боїться дороги. У містечку навчався робити діжки, а далі подався на ярмарок. Там і заробив перші великі гроші, не з першого разу, та своїм ходом, своїми ногами. Коли ж через рік повернувся в рідне село, не з порожніми руками, а з новим візком, інструментами, зерном. Сусіди дивувалися. Ти що, скарб знайшов? Микита усміхнувся. Знайшов, під власними ногами. Бо, як казав його батько, вовка ноги годують. А ти як вважаєш, у що простіше вірити? В удачу чи у власні ноги?